В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. На Снятинщині односелець побив жінку, від отриманих травм вона померла в лікарні. шістнадцятирічний хлопець без дозволу батьків взяв автомобіль та вчинив Д Т П. Постраждали четверо підлітків. На Прикарпатті поліцейські ліквідували черговий канал збуту небезпечних наркотичних засобів. Двох людей врятували вогнеборці на пожежі багатоповерхівки в Івано-Франківську. Вогнеборці ліквідували пожежу вантажного авто у Надвірнянському районі. А в Калуському районі на пожежі сухої трави спіймали палія. Рятувальники допомогли вивільнити палець дитини з іграшки, що застряг під час гри. Конфлікт виник в одному із населених пунктів Снятинської територіальної громади. Правоохоронці встановили, потерпілу побив односелець. Жінка отримала тяжкі травми, від яких померла в лікарні. двадцять другого березня до місцевих поліцейських надійшло повідомлення від медиків про госпіталізацію шістдесятивосьмирічної жінки, мешканки села Потічок. Вона мала численні тілесні ушкодження, врятувати потерпілу лікарям не вдалося. Як з'ясували правоохоронці, до побиття жінки причетний сорокачотирирічний мешканець Снятинської громади. В оселі потерпілої вони розпивали спиртні напої. Під час застілля між чоловіком та господиною виник конфлікт, під час якого фігурант побив жінку. Опісля зловмисник покинув місце злочину. Травмовану жінку виявила донька, вона ж і викликала медиків. Зловмисника оперативники розшукали та затримали. За такий злочин чоловікові загрожує до десяти років позбавлення волі. шістнадцятирічний керманич без дозволу батьків взяв автомобіль та не впорався з керуванням. двадцять п'ятого березня на лінію сто два надійшло повідомлення від фельдшера швидкої допомоги про дорожньо-транспортну пригоду в селищі Перегінське. шістнадцятирічний підліток, місцевий мешканець, взяв без дозволу матері автомобіль Kia Sorento, не обрав безпечної швидкості руху та не впорався з керуванням. Відтак здійснив наїзд на металеву огорожу в транспортному засобі. Окрім неповнолітнього водія, перебувало ще четверо друзів-підлітків. Наймолодшому з них чотирнадцять років. Керманича та пасажирів доставили до лікувального закладу з тілесними ушкодженнями різного ступеня важкості. В лікарні у всіх учасників Д Т П взяли кров для проведення аналізу. Попередньо підлітки були тверезими. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Незаконний бізнес з розповсюдження заборонених речовин організували двоє мешканців Івано-Франківська. Фігурантів затримали на гарячому поліцейські. З'ясували, що до протиправної діяльності причетні тридцятичотирирічний та двадцятивосьмирічний мешканці Івано-Франківська. Обоє фігурантів раніше не судимі. Із залученням оперативних можливостей кримінального аналізу поліцейські задокументували три факти збуту особливо небезпечного наркотичного засобу, обіг якого заборонено – канабісу.
Двох фігурантів було затримано на гарячому після останньої спроби збуту. Під час обшуку за місцями проживання чоловіків було виявлено та вилучено наркотичні речовини та засоби, пристрої для вживання порошкоподібні речовини тощо. Речові докази направили на проведення відповідних експертиз. Обох фігурантів поліцейські затримали. Чоловікам вже повідомили про підозру. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Наразі поліція Прикарпаття проводить слідчі дії, що спрямовані на встановлення каналів отримання наркотичних засобів, встановлення спільників та притягнення їх до відповідальності за вчинені кримінальні правопорушення. Досудове розслідування триває. двадцять шостого березня ввечері на лінію сто один поступило повідомлення про пожежу в квартирі на другому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Гната Хоткевича в Івано-Франківську. До місця виклику негайно направили рятувальників, які, приїхавши за вказаною адресою, оперативно ліквідували пожежу речей домашнього вжитку на кухні у квартирі багатоповерхівки. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Під час гасіння пожежі надзвичайники врятували двох людей з задимленої будівлі. Причина виникнення пожежі встановлюється.
Вчора близько десятої години вечора до рятувальників поступило повідомлення про пожежу у квартирі на другому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Гната Хоткевича у місті Івано-Франківськ. До місця виклику оперативно було направлено рятувальників, які, прибувши за вказаною адресою, ліквідували пожежу речей домашнього вжитку на кухні у квартирі багатоповерхівки. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. В ході гасіння пожежі з задимленої будівлі надзвичайники за допомогою висувної драбини через балкон врятували двох людей – чоловіка та жінку. Наразі причина виникнення даної пожежі встановлюється. Загалом з початку року на території нашої області вже виникла шістсот шістдесят одна пожежа, у вогні загинуло п'ятнадцять людей.
двадцятого березня вранці на лінію сто один поступило повідомлення про те, що у селі Добротів Делятинської громади горить моторний відсік та кабіна вантажного автомобіля. Рятувальники спільно з вогнеборцями місцевої пожежної команди «Ланчина» приїхали до місця виклику та оперативно ліквідували пожежу транспортного засобу площею п'ять метрів квадратних. Постраждалих немає, причина виникнення загоряння встановлюється фахівцями. Сьогодні до рятувальників поступило повідомлення про пожежу сухої трави на присадибній ділянці. Як виявилось, внаслідок неправильного господарювання ледь не згорів житловий будинок. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу, не допустивши поширення вогню, а винуватця притягнули до відповідальності. Шановні мешканці краю, нагадуємо, що спалювання залишків сухої рослинності не є методом господарювання. Штраф у разі порушення законодавства становить від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень.
До рятувальників за допомогою звернулась жінка та повідомила, що пальчик дитини застряг в іграшці. Самостійно вивільнити палець вони не змогли через сильний набряк. Надзвичайники оперативно прибули за викликом у Франківську, де за допомогою спецінструментів вивільнили набряклий палець хлопчика з пастки. В подальшому медики оглянули дитину та надали допомогу на місці події. Рятувальники нагадують батькам про те, що не можна залишати дітей без нагляду. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.